Близько четвертої години сімнадцятого вересня російська армія атакувала центральний район Херсона безпілотним літальним апаратом. Внаслідок цього пошкоджені гаражні приміщення.
Цієї ночі було дуже гучно в Херсоні, збивали шахеди, мобільні бригади, дуже багато було шахедів і, на жаль, є падіння уламків в центральному районі на гаражний кооператив і постраждали двоє охоронців. Вони в середньому стані тяжкості зараз знаходяться в лікарні і надається вся необхідна медична допомога.
Ввечері шістнадцятого вересня під артилерійським обстрілом був приватний сектор у Корабельному районі міста. Один із снарядів влучив у господарське приміщення Катерини.
Десь вчора о дев'ятнадцятій години був у нас приліт. Ну, слава Богу, що залишилися всі живі, здорові. Ну, пошкоджень багато, ви бачите. Навіть ніяких ні звуків, нічого не було. Ми якось так навіть не думали, що це таке буде. І от так все, бабах, кучу диму, кучу пилі. Ми спочатку подумали, що це пожежа, бо не знали, куди виходить, чи через вікно, чи через сюди, ну, вхід. То це ж вся пиляка, виходить, нас і, ну, слава Богу, не пожежі, нічого не було такого.
Уламки пошкодили стіни та вікна будинку, де під час обстрілу була її родина. Вибухова хвиля, розказує Катерина, була настільки потужна, що речі із сараю занесло в будинок.
Оцей кусок у нас влетів прямо в вікно, в стіну і оказався під столом на кухні. Оце ж могло, це з самого сарая, як воно такою волною.
Через цей обстріл пошкоджений і будинок Ольги.
Пошкоджений це совмісний будинок, повилітали стекла всі, там криша пошкоджена. На той половині, слава Богу, мама з дитиною не постраждали, зараз теж ремонтують.
Російські військові продовжують атакувати Херсон і передмістя дронами. У Дніпровському районі через скид вибухівки пошкоджені п'ять автомобілів. По Антонівці і Садовому били еф пі ві дронами. Пошкоджений будинок, повідомляє Нацполіція області у телеграм-каналі. Під обстрілами минулої доби були три територіальні громади Бериславського району – Нововоронцовська, Новоолександрівська та Бериславська. Атакували різними видами озброєння, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог завдав авіаційних ударів по населеним пунктам Шевченківка, Українка та Новоолександрівка. Окрім цього, з артилерії атакував населений пункт Зміївка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог атакував місто Берислав. В ході ворожих ударів сімдесятидвохрічна жінка та сімдесятирічний чоловік із Шевченківки отримали поранення. Потерпілим була надана Медична допомога на місці, від госпіталізації останні відмовилися.
Минулої доби, повідомив у телеграмі керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, двоє людей загинули, серед них чотирнадцятирічний хлопець у Посад-Покровську через детонацію боєприпасу. Ще троє отримали поранення. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.